Ми завжди думаємо, що у нас безлімка. На здоров'я, на красу, на молодість. Ми забуваємо про те, що роки уходять. І дуже багато залишаємо на потім, і дуже мало часу приділяємо собі. Думаємо, що колись настане час, і ми все наздоженемо. Насправді час не настане, час лише уходить. І якщо ми з вами зараз упустимо даний час, тоді, коли ми вже це зрозуміємо, буде запізно. Чому так? Тому що я маю спілкування з багатьма людьми, які доходять до цієї істини, але уже запізно. І тому, якщо ви чуєте це, не гайте часу. Час треба цінувати і насолоджуватись ним, доглядати за собою, цінувати здоров'я, красу, молодість і присвячувати собі часу для того, щоб насолодитися даним світом.